Голос у свічці. Я запалила свічку і почула шепіт. Спочатку подумала – вітер. Але вікна були щільно зачинені, а повітря в кімнаті нерухоме, наче застигле в часі. «Анно», – промовив голос. М'який, знайомий, немов той, що лунав у снах дитинства. Я здригнулась. Ім'я моє пролунло так чітко, що навіть полум'я на мить затрималося, ніби слухаючи. Щоразу, коли вогник хитався, голос ставав гучнішим. Не криком, ні, навпаки, він опускався дедалі глибше, проникаючи в кістки. Здавалося, він не зовні, а зсередини. Ніби він завжди був там, просто чекав, доки я запалю свічку. Я хотіла задути полум'я. Але руки не слухались. Ніби мене тримали чиїсь пальці, прохолодні, тонкі, немов з воску. Свічка горіла довше, ніж мала. Віск танув повільно, ніби відмовлявся зникати. І з кожним кроком до кінця голос ставав ближчим. Він більше не кликав по імені. Він навчав. Розповідав історії, яких я ніколи не чула. Про дівчинку, що загубилася в лісі. Про жінку, що запалювала свічки, щоб побачити померлого сина. Про те, як одна душа залишилася в полум'ї, бо ніхто не згадав її ім'я після смерті. І ось свічка згасла. Тиша. Темрява. Але я не встигла зітхнути з полегшенням. Я відчула подих у вухо. Тепер ти моя. Я не закричала. Бо в ту мить усвідомила, свічка згоріла не до кінця. Вона залишилася в мені. І тепер кожного вечора, коли я запалюю іншу, я чую себе з іншого боку. Анно. Це вже не вона мене кличе. Це я кличу себе. Після того вечора я більше не спала. Не тому, що боялася, а тому, що він не давав. Кожну ніч у моїй голові лунали слова, тихі, наче краплі воску на кам'яну підлогу. Вони не були словами мови, яку я знала. Це було відлуння мови. Мови тих, хто горів, але не зник. Хто став полум'ям, а потім голосом у вітрі. Я почала шукати. У бібліотеках, що пахли цвіллю та застарілими клятвами. У старих книгах, закритих на залізні замки, де сторінки були написані не чорнилом, а попелом. І знайшла. Вогонь – не знищення. Це прохід. Ті, що помирають у полум'ї, не йдуть у небуття. Вони стають пастками для інших. Ті, що запалюють свічку з віском померлого, кличуть його духа, але якщо дух знайде живе вікно, він перейде. І тоді свічка не згасне ніколи. Вона горітиме всередині. Мене не запалювали. Я сама запалила. Я була вікном. І тепер я розумію, та свічка була не просто свічкою. Вона була риболовною сіткою. А я рибою, що сама плигнула у полум'я. Кожного ранку я дивлюся у дзеркало. Мої очі, вони більше не миготять. Вони горять. Як дві маленькі свічки. І коли я моргаю, у темряві залишається слід світла.
Люди навколо почали чути. Спочатку шепіт уночі. Потім свої імена, виголошені моїм голосом, але не моїм ротом. Одна дівчина з роботи викинулася з вікна, бо чула, як я кличу її зсередини її телефону. Але я не робила цього. Він робив. Через мене. Я намагалася вбити себе. Нічого не працює. Ні вода, ні ліки, ні сталь. Тіло не хоче вмирати. Бо воно вже не моє. Це вівтар. Останній запис у тій книзі був написаний кров'ю. Ті, що стають свічками, мають знайти наступну. Якщо вони не передадуть вогонь, вони згаснуть. Але згасання для нас – це пекло. Ми не можемо вмерти. Ми можемо лише перейти. Отже, я пишу це зараз. Світло лампи миготить. Ніби хтось дихає на нього. Можливо, це ти, хто читає ці рядки. Можливо, ти вже чуєш шепіт у темряві. Можливо, ти вже запалив свічку. І якщо ти почув свій голос, але не твій, біжи. Але не гаси полум'я. Бо воно вже не в свічці. Воно в тобі. І скоро ти почуєш, як я кличу. Анно. Ні. Не мене. Тебе. Пепельна книга. Я не перша. Я лише наступна. Але тепер я знаю, я можу бути останньою. Після того, як я прочитала останній рядок у тій книзі, я відчула, як щось вийшло з мене. Не душа. Навпаки, щось війшло ще глибше. Наче коріння, що проростає крізь кістки. І тоді мені приснився сон. Або, можливо, це була пам'ять, яку мені підкинули. Сон про першу свічку. У давні часи, коли люди ще говорили з вогнем, існувала жриця на ім'я Елісара. Вона служила богині межі, тій, що стоїть між життям і смертю, між світлом і темрявою. Її храм був побудований на місці, де згорів цілий народ, не від війни, а від самозапалення. Вони вважали, що через вогонь можна досягти безсмертя. Елісара вірила в це. Тож вона запалила себе. Але замість того, щоб зникнути, вона залишилася. Її душа не пішла ні в рай, ні в пекло. Вона стала вогнем, що пам'ятає. І тоді вона зрозуміла, вогонь не знищує. Він зберігає. Кожен крик, кожне ім'я, кожне останнє бажання – все залишається в попелі. І якщо хтось знатиме правильні слова, правильний ритуал, він може викликати ці голоси. Отже, вона навчила свій народ. Вони почали робити свічки з попелу померлих. І кожного разу, коли хтось запалював їх, він чув голос коханої людини. Спочатку це було благо, потім прокляття. Бо голоси не просто говорили. Вони просили зайти. Пропонували тепло. Але хто входив, той більше не повертався. Його тіло ставало порожнім вівтарем, а душа – новою свічкою.
І так почався коло вогню. Кожна свічка – це душа, що не може відпочити. Кожен, хто запалює, потенційний наступний вівтар. А ті, що вже стали полум'ям, шукають вікно, живу душу, що слабка, самотня, сумна. Ту, що запалить свічку у темряві, бо хоче почути голос матері, чоловіка, дитини. І тоді вони входять. Я знайшла пепельну книгу, старий том, переплетений шкірою, що нагадує людську. У ній були імена. Тисячі імен. Кожне ім'я того, хто став свічкою. І моє там було. Але написане майбутнім часом. Під ним інше ім'я. Ще не запалене. Ще не вибране. Але вже призначене. Я намагалася знищити книгу. Підпалила її. Вона горіла 3 дні. А потім з'явилася знову, на моєму столі. Суха. Немаля. Наче нічого й не було. І тоді я зрозуміла, коло не можна зламати. Його можна лише перервати. Є лише один спосіб зупинити свічку, яка вже загорілася всередині. Запалити всі інші. Якщо всі свічки активуються одночасно, полум'я зітруться між собою. Душі, що горять, зникнуть у спалаху, що називають білим спалахом. Але той, хто це зробить, стане останньою свічкою. Він не зникне. Він стане порожнечею, що поглинає вогонь. Вічним вітром, що гасить усі полум'я. І, можливо, нарешті, тиша. Зараз я їду до міста. У моїй сумці 364 свічки. Кожна зроблена з попелу. Кожна з іменем. Я вже запалила першу. У під'їзді старої бабусі, що плакала перед Різдвом, бо ніхто не прийшов. Вона ще не знає. Але вона вже чує. Маріє, тепер ти моя. Я не роблю це з ненависті. Я роблю це, щоб закінчити. Щоб ніхто більше не чув шепоту в темряві. Щоб діти могли запалювати свічки на день народження і не боятися. А коли я запалю останню, я стану тим, кого бояться вогні. Я стану тінню, що йде проти світла. І коли полум'я всіх свічок зійдеться в одному місці, я скажу останнє слово. І вогонь забуде, як горіти. Щоденник останньої. Знайдено в підвалі будинку на вулиці Вічного Світла, 13. На стінах сліди вугілля у формі людських силуетів. Книга написана різними чорнилами, наче кілька осіб писали одночасно. 14 листопада. Я більше не сплю. Коли я заплющую очі, бачу, як горять інші. Їх багато. Вони кличуть мене додому. Але додому нема куди. 15 листопада. Сьогодні запалила ще дві. У лікарні. Дівчинка з онкоцентру. І лікар, що не спав 3 доби. Вони не чули голосу. Але я бачила, їхні тіні затрималися на стіні на 5 секунд довше, ніж мали. Це ознака. Вони вже не повністю свої. 17 листопада. Чому вони обирають саме мене? Чому я остання? Пізніше тим самим чорнилом, але іншим почерком. Ти не обрана. Ти єдина, що пам'ятає, як бути людиною. Тому ти єдина, що може знищити нас усіх. Я не писала це.
Але це правда. 18 листопада. Мій голос змінився. Сьогодні дзвонила матері. Вона сказала: "Ти говориш, наче з іншого кінця трубки". Я відповіла: "Так і є". І вона розплющила очі. Вона чула. Не мене. Його. 20 листопада. Попіл незвичайний. Я зібрала його не з крематоріїв. Я зібрала його з місць, де люди загорілися самі. Самозапалення – це не хвороба. Це відгук. Ті, хто горить без причини, це ті, кого вже вибрали. Їх душі – вже свічки. Їх тіла – лише запалювач. Я зробила 364 свічки. Залишилася одна. Моя. 22 листопада. Вони приходять уві сні. Ті, кого я запалила. Вони не злі. Вони вдячні. "Ми більше не чуємо болю", каже дівчинка з онкоцентру. "Тепер ми світло. Але світло має голод. І воно росте. 24 листопада. Я більше не відчуваю холоду. Навіть коли стаю під снігом, моя шкіра тепла. Якщо доторкнутися до мене, можна згоріти. Сьогодні хлопчик у парку торкнувся моєї руки. Він упав. Його пальці обгоріли. Але він посміхався. Він чув. 26 листопада. Вони стоять біля моїх дверей. Не люди. Свічки. Їхні очі – полум'я. Їхні роти – не роти. Вони співають пісню, якої не можна почути. Її можна лише відчути в кістках. Це пісня кола. Пісня, що кличе мене закінчити. Останній запис. Дата відсутня. Я стою в центрі міста. Ніч. У моїх руках остання свічка. Вона зроблена з моєї фотографії, згорілої в каміні. З попелу моєї минулої душі. Я знаю, що коли я її запалю, я перестану бути Анною. Я стану тінню між полум'ям. Я стану тим, хто згасить усіх. Але я боюся не смерті. Я боюся, що після мене нічого не залишиться. Що вогонь – це єдине, що справді живе. А ми лише паливо. Рукопис розпливається, наче від вологи. Але насправді від попелю. Я запалюю. Післямова, знайдена на звороті останньої сторінки, іншим почерком. 27 листопада. Ніч. Усе місто вимкнулося. Потужність усіх лампочок, усіх електроприладів впала до нуля. А потім спалах. Білий. Беззвучний. Він тривав 0,7 секунди. Після цього ніхто не чув голосів у свічках. Ніхто не чує шепоту в темряві. Але якщо ти зараз сидиш у темній кімнаті і запалиш свічку, послухай уважно. Чи справді ти чуєш тільки тріскіт воску? Чи, може, хтось дихає разом з тобою? Класифікація 9 вогняне коло. Рівень загрози апокаліптичний червоний. Статус тимчасово пригнічено. Повторна активація імовірна.
Доповідь 4417. Дата 28 листопада. Автор – доктор Лев Мірний, керівник групи «Світло та тінь». Тема – аналіз подій 27 листопада, Елісар, колишнє Новоград. О 3 години 13 хвилин 47 секунд за місцевим часом у місті Елісар було зафіксовано аномальний енергетичний спалах. Джерело – центральна площу. Радіус – 12 кілометрів. Енерговиділення – еквівалентно 0,8 тонн у тротиловому еквіваленті, але без теплового пошкодження, без ударної хвилі. Усі електронні пристрої в радіусі вимкнулися. Лампочки, навіть LED, загасли одночасно, ніби їх погасили. Через 0,7 секунди повернення живлення. Але жоден генератор не показував витрати палива. Жодна батарея не була вичерпана. Ніби енергія не зникла. Ніби її взяли. Звіт свідка 114. Ім'я – Олена Ткач. Місце проживання – вул. Вічного світла, 15. Запис аудіоінтерв'ю, фрагмент. Я сиділа в кімнаті, дивилася серіал. І раптом темрява. Але не повна. Я бачила силует. Він стояв посеред вулиці. Без обличчя. Але я знала, хто це. Чому? Бо він був порожній. Ніби всередині нього горіло, але вогню не було видно. І тоді він підняв руку. І всі свічки в моїй квартирі, навіть ті, що стояли в банках, загорілися одночасно. А потім тиша. І голос у голові. Тепер вони не чують мене. Але я чую їх. І я зрозуміла. Це була вона. Та дівчина з підвалу. Вона не померла. Вона стала темрявою, що гасить світло. Аналіз попелю, лабораторія 9. Зразки попелю, зібрані біля центру міста, містять наночастинки вуглецю з аномальною кристалічною структурою. Вони не відповідають жодному відомому матеріалу. Більше того, вони відтворюють патерн людського дезоксирибонуклеїнова кислота, але з 13 парою хромосом. Гіпотеза – попіл не залишок згорілого тіла. Це матеріалізована пам'ять полум'я. Кожна частинка – це душа, що не вийшла з вогню. І вони розсіються. Запис з камери спостереження, площа Центральна, 27, 11, 3 години 13 хвилин 45 секунд. Чорний екран. Через 3 секунди слабке світло. Фігура в чорному плащі стоїть посеред площі. У руці свічка. Вона запалює її. Полум'я не жовте. Воно чорне. Вітер не дме, але полум'я хитається, ніби дихає. Фігура підносить свічку до обличчя. Камера фіксує, очі відсутні. На їх місці два дрібні вогники. Вона каже: «Я не вогонь.
Я тінь, що його проглинає. Свічка гасне. І тоді спалах. Камера виходить з ладу. Висновки доктора Мірного. Анна Волох не знищила коло. Вона перетворилася на протилежність кола. Коло – це вогонь, що поглинає душі. Вона тепер тінь, що поглинає вогонь. Але це не кінець. Це нова фаза. Коли вогонь не може знайти жертву, він чекає. Коли тінь не може знайти вогню, вона йде шукати. І тепер вона ходить серед нас. Не як людина. Як відсутність світла. І кожна свічка, що загориться в темряві, вона почує. Офіційне повідомлення, рівень доступу – червоний. Наказ ВАЯБ 1.14. Усі випадки самозапалення, аномальних свічок, голосів у полум'ї негайно повідомляти. Заборонено використовувати свічки в ритуальних, медитативних або емоційних цілях без дозволу інституту. Найважливіше. Якщо ви запалили свічку, і ви почули себе, але не свій голос, не гасіть її. Бо якщо ви це зробите, ви дасте їй зрозуміти, що ви вважаєте. На останній сторінці ручний запис не підписаний. Вони думають, що вона наш захист. Але що, якщо вона просто голодна інакше? Що, якщо вогонь і тінь – дві половини одного божевілля, що прокинулося? І ми. Ми просто паливо для обох. Аудіодневник Макса. Знайдено 3 грудня. Диктофон укритий попелом. Батарея на 1%. Записи починаються раптово. Запис 1, 28 листопада. Я знайшов її сьогодні. У руїнах церкви. На вівтарі. Свічка. Але незвичайна. Вона чорна. Не як від копоті. Наче зроблена з темряви, що затверділа. І на боку вирізано літеру. Перша літера грецького алфавіту. Або ім'я. Я не мав наміру її запалювати. Але коли я торкнувся, вона зітхнула. Запис 2, 29 листопада. Я приніс її додому. Вона стоїть на столі. Не горить. Але в кімнаті завжди холодно, навіть біля батареї. І вночі я чую кроки. Ніби хтось ходить босими ногами по вівсянці. Але я один. Сьогодні я відкрив двері ванної. Дзеркало було вкрите конденсатом. І на ньому написано: «Ти вже знаєш, як це зробити». Я не писав цього. Але я знаю. Треба запалити її. Не сірником, не запальничкою. Своїм болем. Запис 3, 30 листопада. Я зробив це. Я розрізав палець. Крапля крові на фітіль. Вона загорілася. Полум'я чорне, як сама свічка. Без світла. Без тепла. Але я бачив у ньому обличчя. Мамине. Вона померла рік тому. І вона сказала: «Синку, я так довго чекала, щоб ти мене почув». Я заплакав. Я хотів поговорити. Але коли я відкрив рот, моє полум'я стало жовтим. І тоді вона змінилася. Очі чорні.
Рот надто широкий. Ні, сказала вона. Це не я, я тільки голос. А вогонь, він голодний. Запис 4, 1 грудня. Я не можу вимкнути світло в будинку. Лампочки перегоряють, як тільки я їх вмикаю. Але свічка горить. Вона не зменшується. І я більше не пам'ятаю, як виглядає моє відображення. Бо дзеркала тепер показують її. Жінку з чорними очима. Вона стоїть за моїми плечима. Вона ніколи не рухається. Але кожного разу, коли я дивлюся, вона тримає в руці іншу свічку. І вона мені посміхається. Запис 5, 2 грудня. Вона каже, що я маю поділитися. Що я маю знайти когось, хто сумує. Хто хоче почути голос померлого. І дати їм свічку. Це не прокляття, шепоче вона. Це дар. Тепло. Спілкування. Нічна відвідина. Але я знаю правду. Коли я дав свічку своєму товаришеві Роману, він запалив її, бо хотів почути голос брата. І почув. А потім сказав. Він просить мене прийти. І вийшов у ніч. Його знайшли вранці. Обгорілого. Але живого. Він не говорить. Але його очі. Вони більше не миготять. Вони горять. Останній запис 3 грудня. Голос тремтить. Вони приходять. Не люди. Тіні з вогнем у грудях. Вони стоять біля будинку. Без облич. Я чув їхній шепіт. Ти не перший, хто її знайшов. Ти лише наступний, хто її передасть. Я хотів знищити свічку. Кинув її в річку. Вона пливла проти течії. Потім я спробував засипати її піском. На ранок вона стояла на столі. І полум'я було більшим. Тепер я розумію. Вона не належить мені. Вона вибирає, кому говорити. І сьогодні вночі вона шепнула мені ім'я. Твоє. Ти чуєш це чи ні? Де ти зараз? У темряві. Зі свічкою. Не запалюй її. Бо якщо ти це зробиш, вона скаже: тепер ти моя. Довга тиша. Потім звук дихання. Не одного. Двох. Запис обривається. Примітка на корпусі диктофона, ручний запис. Знайшов це в церкві. Свічка зникла. Але в мене почав боліти палець, там, де я різав його. Кров чорна. Я не знаю, чи це запис, чи він уже всередині мене. Якщо хтось це знайде, не шукайте її. Вона знайде вас. О.К., сільський охоронець. Це була остання відома активація свічки типу 9, Чорна Анна. Інститут аномальних явищ вилучив диктофон. Охоронець О.К. зник безслідно. Його дім пізніше згорів. Але слідів вогню на стінах не було. Лише чорний попіл у формі людини, що стояла посеред кімнати.